Листопадовий дощ періщив у брудне скло старого автобуса так наполегливо, ніби намагався пробитися всередину. Салон був майже порожнім. Олена, притулившись скронею до холодної шибки, механічно рахувала краплі, що стікали вниз, зливаючись у каламутні струмки. П'ятдесят років. Сьогодні Олені виповнилось п'ятдесят. Але єдиним, хто її привітав, був автоматичний розсильник банку у Вайбері. Вдома на неї чекали лише тиша, немитий посуд і кіт, якому було байдуже до її ювілею. Аби тільки миска була повна. Вона зітхнула, поправляючи важку сумку на колінах. Ще одна зміна позаду, ще один день, який нічим не відрізнявся від попередніх тисячі днів. Автобус різко загальмував, під'їжджаючи до кінцевої. Двигун захарчав і затих, зануривши салон у неприємну тишу, яку порушував лише шум зливи. «Кінцева, звільняємо салон», – сказав водій, не повертаючи голови. Його голос прозвучав як вирок. Олена важко підвелась, відчуваючи, як гудуть ноги. Вона вже рушила до виходу, коли раптом її погляд зачепився за щось неприродне в напівтемряві заднього майданчика. Там, у самому кутку, стиснувшись у маленьку грудочку, сиділа дитина. Це була дівчинка років шести. На ній була лише тоненька рожева кофтинка з якимось мультяшним героєм. Зовсім не для такої погоди. Вона не плакала, не дивилась у вікно. Вона просто дивилась в одну точку перед собою, судорожно притискаючи до грудей старий затертий рюкзачок. Олена завмерла. Інстинкт, який, здавалось, давно заснув у ній, раптом вдарив на сполох. «Гей, мала!» – гукнув водій, дивлячись у дзеркало заднього виду. «Ти глуха? Батьки де? Виходь, мені у парк треба!» Дівчинка здригнулась, але не зрушила з місця. Її плечі почали дрібно тремтіти. Олена, сама не розуміючи, що робить, розвернулась і пішла не до дверей, а вглиб салону. «Не кричіть на неї!» Її голос звучав твердіше, ніж вона очікувала. Жінка підійшла до дівчинки й присіла навпочіпки. Зблизька дитина виглядала ще більш самотньою. Синці під очима, бліда шкіра і погляд. Погляд дорослої людини, яка вже нічого доброго не чекає. «Ти на когось чекаєш?» – тихо запитала Олена. Дівчинка мовчала. Лише міцніше обхопила рюкзак побілілими кісточками пальців, впиваючись у тканину.
Жіночко, забирайте свою малу і йдіть, я не маю часу з вами панькатись. Водій вже відверто дратувався. Олена зрозуміла, дитина нікого не чекає. І якщо вона зараз вийде сама, то ця дівчинка залишиться на темній зупинці під крижаним дощем, сам на сам із нічним містом. Це було неможливо, це було неправильно. Ходімо, Олена простягнула руку. Я не ображу. Ходімо, тут холодно. Дівчинка на мить завагалась. Вона підняла очі на Олену, великі, сірі, наповнені страхом, але й якоюсь дивною надією. Потім дуже обережно вивільнила одну руку від рюкзака і вклала свою долоньку в долоню Олени. Ручка була крижаною, наче бурулька. Вони вийшли з автобуса удвох. Двері за ними зачинились з шипінням, і автобус Богдан поїхав, обливши їх водою з калюжі. Вони залишились під тьмяним ліхтарем. Вітер одразу ж пробрав до кісток. Олена озирнулась. Вулиця була порожньою. Жодної живої душі, жодних батьків, що бігають у пошуках дитини. «Тобі є куди йти?» – запитала вона, хоч вже знала відповідь. Дівчинка похитала головою. У голові Олени промайнула думка про поліцію. Треба дзвонити, треба викликати патруль. Але вона подивилась на тремтячі губи малої, на її мокрі кеди. Поки приїде поліція, поки будуть оформляти, поки заберуть у відділок, вона перетвориться на лід. Гаразд, видихнула Олена, приймаючи рішення, яке змінить усе. Я живу тут, у сусідньому будинку. Ходи, тільки зігрієшся, вип'ємо чаю, а потім вирішимо, що робити. Вона міцніше стиснула маленьку холодну долоньку і повела дівчинку до свого під'їзду, тривожно озираючись на темні вікна сусідів, наче крадійка, що несе додому вкрадений скарб. Квартира зустріла її запахом старості та ванілі. Олена одразу ж увімкнула обігрівач і поставила чайник. «Мене звати Олена», – сказала вона, накидаючи на плечі дівчинки свій вовняний плед. «А тебе як?» Дівчинка, яка досі мовчала, нарешті відвела погляд від своїх мокрих кедів. Вона сиділа на краєчку дивана, маленька й налякана, як горобчик. «Аліса», – прошепотіла вона ледь чутно.
Олена усміхнулась, відчуваючи, як стискається серце. Вона зробила гаряче какао, напій, який колись готувала для своєї племінниці. Коли Аліса взяла чашку обома руками, її щоки трохи порожевіли. «Тобі тепло?» – запитала Олена, сідаючи навпроти. Аліса кивнула. Вона зробила ковток, а потім подивилась на жінку так пильно, що Олені стало ніяково. «Я знала, що ти мене знайдеш», – раптом сказала дівчинка. «Що?» Олена завмерла з чашкою в руці. «Ми знайомі?» «Ні», – Аліса похитала головою. «Але я знала». Дивні слова, дитяча фантазія. Олена списала це на стрес. Вона підвелась, щоб увімкнути телевізор, треба було дізнатись новини. Може, десь там уже показують фото цієї дитини. Може, хтось божеволіє від горя. Екран спалахнув, і перше, що вона побачила, був тривожний голос диктора. Поліція розшукує шестирічну дівчинку, яка зникла сьогодні ввечері. Була одягнена в рожеву кофту, особливі прикмети, при собі мала синій рюкзак. Олена глянула на рюкзак, що лежав біля ніг Аліси. Синій, потертий. Усе збігалось. Вона потягнулась до телефону, щоб набрати сто два. Пальці тремтіли. Це було правильно, це було єдиним вірним рішенням. І в цю мить тишу кімнату розірвав пронизливий виючий звук. Сирена. Вона наростала, наближалась, заповнюючи собою весь простір. Олена кинулась до вікна, відсунула штору. Внизу, прямо біля її під'їзду, спалахували сині та червоні вогні поліцейської машини. «Боже мій!» – прошепотіла вона, відступаючи назад у темряву кімнати. Вона згадала погляд сусідки з другого поверху, тієї самої, що завжди все знала і бачила. Вона бачила їх на сходах. Вона, певно, подзвонила. Але що вони подумають? Самотня жінка затягує чужу дитину до квартири. Ніхто не повірить у чай і обігрівач. Викрадення. Це слово спалахнуло в мозку вогняними літерами. Почувся гуркіт вхідних дверей під'їзду. Потім важкі швидкі кроки сходами. Туп-туп, туп-туп. Вони йшли сюди. Аліса злякано стиснулась в спинку дивана, розливши трохи какао на плед. «Це за мною?» – запитала вона, і в її голосі забринів справжній жах. «Я не хочу, не віддавай мене!» Олена подивилась на дівчинку. Вона не знала цієї дитини ще годину тому. Але зараз, дивлячись у ці перелякані очі, вона відчула дику первісну потребу захистити.
Не бійся. Олена намагалась говорити спокійно, хоча всередині все холонуло. Я нікому не дам тебе скривдити. У двері постукали, гучно, вимогливо. Поліція, відчиніть! Серце Олени сильно гупало. Вона повільно підійшла до дверей, відчуваючи, як ноги стають ватяними. Вона хотіла зробити добру справу. Вона озирнулась на Алісу, приклала палець до губ, просячи тиші, і тремтячою рукою повернула замок. Двері відчинились, впускаючи яскраве світло з коридору, що різонуло по очах. Олена інстинктивно примружилась, очікуючи побачити кайданки. «Громадянко, ви…» – почав молодий лейтенант, але його зразу ж грубо відштовхнули вбік. На порозі з'явився високий сивий чоловік у розстебнутому дорогому пальті. Його обличчя було мокрим від дощу, а вигляд метався по кімнаті, поки не зупинився на дивані. «Алісо!» Крик був таким сповненим болю і надії, що в Олени перехопило подих. Дівчинка зірвалась з місця. Чашка з какао полетіла на підлогу, розбиваючись на друзки. «Дідусю!» Чоловік упав на коліна прямо в коридорі, незважаючи на брудний килимок, і розкрив обійми. Аліна влетіла в них, ховаючи обличчя в його мокре пальто. Олена стояла, притиснувшись спиною до стіни, не в змозі вимовити ні слова. Вона дивилась на поліцейського, чекаючи пояснень. «Вибачте за вторгнення, пані», – лейтенант виглядав збентеженим. «Ми отримали виклик від вашої сусідки. Вона сказала, що бачила зниклу дитину». Сивий чоловік підвівся, тримаючи Алісу на руках так міцно, ніби боявся, що вона знову розчиниться в повітрі. Він подивився на Олену. Його очі, вони здалися їй дивно знайомими. «Ви, ви Олена?» – запитав він хрипко. «Так», – ледь чутно відповіла вона. «Я не крала її, я знайшла її в автобусі. Вона замерзла, була сама». «Я знаю», – перебив він. «Я знаю, що ви не вкрали. Вона шукала вас». «Мене?» Чоловік важко зітхнув і дістав із внутрішньої кишені старий потріпаний конверт. Аліса втекла з дому сьогодні вранці. Ми посварились. Я хотів відправити її в пансіон. Думав, так буде краще після смерті її батьків. Але вона схопила цей конверт і втекла. Сказала, що піде шукати добру тітку з фотографії. Він простягнув конверт Олені. Тремтячими пальцями вона дістала звідти фотографію. Чорно-білий знімок двадцятирічної давнини. На ньому молода Олена сміється, тримаючи на руках немовля.
На звороті, почерком її покійної троюрідної сестри, було написано: «Моїй любій сестрі Оленці, ти печеш найсмачніші пироги у світі. Любимо тебе». Сльози бризнули з очей Олени. Сестра. Вони не спілкувались останні п'ятнадцять років через дурну сварку. Вона навіть не знала про народження Аліси. Вона сказала, що ви її врятуєте, тихо промовив чоловік. Я не вірив, я підняв на вуха всю поліцію. Думав, що втратив її назавжди. А вона, вона таки знайшла вас. Аліса, все ще схлипуючи, повернула голову до Олени. Ти ж не віддаси мене в пансіон. Ти ж добра. Олена подивилась на розбиту чашку, на мокрий слід від дитячих чобітків у своєму коридорі і раптом зрозуміла, що більше не хоче тиші. Ніхто тебе нікуди не віддасть, твердо сказала вона, витираючи сльози. Потім глянула на дідуся. Правда ж? Чоловік похитав головою, винувато опускаючи очі. Ні, ніякого пансіонату. Я, я старий дурень, Олено, мені самому не впоратись. Їй потрібна жіноча рука. Їй потрібна сім'я. Поліцейський, зрозумівши, що криміналу тут немає, тихо зачинив за собою двері, залишивши їх утрьох. «Заходьте», – сказала Олена, відчуваючи, як у грудях розливається давно забуте тепло. Я якраз збиралась пекти пиріг з яблуками. Аліна усміхнулась крізь сльози. Іноді треба загубитись в холодному автобусі, щоб нарешті знайтися по-справжньому. Друзі, дякую, що прослухали цю історію до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це дуже допоможе у розвитку мого каналу. Щиро вам дякую. Всього вам доброго і до зустрічі!